Ось такий двигун від автомобіля Aveo. Запускаємо в ремонт. Готуємо двигун на продаж. Зараз розборка, дефектовка. І або ж буде профілактика, це так називаємо легенько, або буде капіталка двигуна. Все покаже вскриття. Власник казав, яка причина заміни двигуна. Обірвало шківа на колінвалу. Тому колінвал автоматично на заміну. Напевно, автомобіль працював на воді, що не дуже добре. Ось такі охолоджуючі трубки. Я так розумію, ця тут завальцована. Будемо її витягувати і вставляти новеньку. Так. А, тут нічого не побачив. Ну що ж, в роботу.
Видно, така пиль плаває там. Це, до речі, я собі на мотик колись ставив, поняв? До поддона кріпив неодимовий магніт. Щоб отаку, оце таке, щоб собирало, поняв? Трохи. А там же воно, виходить, в мотиках і коробка, і масло двигуна, воно ж все одне, поняв?
Ну, все в одному, да.
Да. Масло, сцеплення масляні ванні, коротше. І воно, виходить, коли коробка протирається, ця вся стружка, <laughs> вона гуляє в тому маслі.
Так, магнітиком.
А так магніт, щоб воно.
Не знаю, може, ще за екраном там. Ще там теж буде.
Зараз подивимося.
Стружка піддону.
То все ж таки треба Хоча ж воно вкладиші ж, наприклад, не магнітяться, поняв? Ну, матеріал вкладиші, правильно ж?
Ну, якщо вони там, допустим, медні, то да. Ну,
Головка розсухарена. Ось в такому вигляді клапана. Прогорівших немає. І сальники клапанів, як ви бачите, всі зелені. Що на впуску, що на випуску. Тому ми будемо ставити впуск зелені, випуск коричневі. Казав Віталіку, будеш розбирати двигун, руки помий. Грязними руками <laughs> весь двигун помарав. <laughs> Так. Головка, що, головка як головка грязна. Вимиємо. Що можна, відчистимо. Так, і у нас немає, на жаль, цих приладів, щоб вимірювати зазор на направляючих, оце все. Тому ми просто повеземо на фірму, яка професійно цим займається, і прислухаємося до їхньої поради. Але, думаю, більше всього головка буде шліфанута, сідла будуть поправлені, клапана попіскоструєні, з направляючими розберемось. Хоча, а ну, Віталік, почекай секунду. Ось візьмемо любий клапан. Щас так, все на ощупь скажу. О, так. Що ж? А ну поклади на стіл. Вообще такі прям як нові, бля. Якийсь, мені здається, люфт наче прям більший трошки <laughs> повинен бути, а тут його взагалі немає. Бля. Ну як взагалі немає, ну взагалі чітко. Взагалі круто. Так, ну давай. Випуск. О, на випуску трошечки люфт є. Ну, але ж люфт є, він повинен бути на випуску. Тому що вони більш термонагружені. Те. Все, коротше, я поміряв. Все класно. <laughs> Ні, жарти жартами, звичайно, віддамо. <clears throat> Нехай спеціалісти перевірять, поміряють спеціальними приборами. Перевіримо на герметичність. Взагалі, думаю, що вона в класному стані.
Так, дивимось далі. Що тут? Значить, тут є трішки задіри. Я думаю, буде. Скажімо так, якби поршня були в хорошому стані, то можна було б поправити хоном геометрію циліндра. І це все діло залишати. Але задіри тут уже трошки є. І поршня ось в такому стані. До речі, видно, що був масложор. На те схоже. Ось в такому стані поршня. Тому буде розточка блока, шліфовка блока і заміна поршнів. Так само в корінні вкладиші, шатунні вкладиші. Так. Ущільнення всякі. Віталік, ти не розбирав маслонасос ще?
Ще ні.
Зараз подивимося до маслонасоса, в якому стані. Ну, колінвал на заміну. По тій причині, що ось тут немає тіла колінвала для шківа, його відламало. Проводити реставраційні роботи, мені здається, буде дорожче, ніж купити беушний колінвал в хорошому стані. Ну, це ще, я думаю, да, буде куплений беушний колінвал. Ось так. Віталік, он каже, електродами присрать сюди <laughs> отаку якогось бобика. Да, щоб шків кріпився. Каже, я так уже багато раз робив. <laughs> Отаке. Щоб, знаєте, коли двигун працює, щоб <laughs> натяжний ролик отак пригав. <laughs> Ой.
Получится жалкое пособие ротора.
Да. <laughs> Ой, блін. І буде машина з вібромасажером, знаєш. <laughs> Це розборка, жарти жартами, а зборку подивитися. Зборка буде набагато відповідальніша, серйозніша, але з присутністю жартів. <laughs> Все, дорозбіруємо.